Могилевська вперше показала коханого чоловіка, з яким виховують двох прийомних доньок. Артистка вперше показала свого коханого чоловіка Валентина, з яким вступила у романтичні стосунки після повномасштабного вторгнення. Пара стала прийомними батьками для двох сестер, що втратили сім'ю через війну. Після завершення літнього відпочинку виконавиця опублікувала зворушливе відео з найближчими людьми у своєму інстаграм. Вона зазначила, що вдячна обранцю за можливість поділитися позитивними емоціями із шанувальниками, попри його нелюбов до розповсюдження спільного контенту у соцмережах. На опублікованому записі Наталя Могилевська показала хвилюючий момент зустрічі із коханим чоловіком на пероні. Після тритижневої відпустки в сонячній Одесі українка з доньками повернулась до Києва, де на них із квітами чекав Валентин. "Дякую, любий, за відпочинок. Сьогодні ми їдемо до Києва. Наша відпустка закінчилася, але як приємно згадати, як все починалося", зазначила знаменитість у дописі. Виконавиця додала, що здебільшого її коханий, особистість якого пара тримала в секреті протягом тривалого часу, не хоче привертати до себе увагу в мережі. Проте цього разу погодився поділитися зворушливим сімейним моментом. "Зазвичай мій чоловік проти якихось його фото у соцмережах, але я дякую тобі, що ти дозволив мені поділитися цим зворушливим відео. Цілую тебе і дякую за квіти. Люблю". Опубліковане відео викликало бурхливу реакцію у шанувальників Наталі Могилевської, які щиро пораділи за родину. Наталко, ви дуже талановита та успішна жінка. Ви для мене приклад в багатьох сферах. А як ви ставитесь до Наталії Могилевської? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.